Весна була переповнена блокбастерами. Кайджу номер вісім, реінкарнація безробітнього, Коносуба чи клинок, який знищує демонів. Як завжди, з бомбезною анімацією. Цей раз реально.
Запускаю атомне.
Але настало літо. Жарить, дай боже. А чи є щось спекотніше за цю погоду? Ну, звичайно, крім мого каналу. Це літній аніме сезон дві тисячі двадцять чотири. Уху! Хотів би я так сказати, але не буду брехати. На жаль, аніме небагато, але ті, що є, ну пиздаті. Автор цього чуда подивився Машла і Чорну конюшину і такий: я можу краще. Зрада. Зрада тотальна. I'll be back не збрехав і повернувся, цей раз в аніме. Ісекай про загін самогубців. Хе-хе, може ще ісекай про самогубця є. І таке є. Ну які часи, таке й аніме. Вежа Бога з неймовірно крутою світобудовою повертається. Головного героя якої, до речі, тепер не впізнати. Історія про хлопчика-утікача в період Сенгоку.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
Аніме, для осмислення якого не потрібні мозкові клітини. Зовсім. А якщо таке є, то не буде. Престижні дворянські вампіри зі своїми маленькими приколами. Другий сезон Дитини Улюбленця з крутецькою театральною аркою. Не повірите, продовження хвоста феї. Привіт, давно не бачились. Вибачайте за тривалу відсутність. На жаль, провиною тому моє психічне здоров'я. О К Р сильно загострився, а за ним під руку прийшла постійна тривога, дистрес і румінація. Це значно вплинуло на мою якість життя, якою вона б не була до цього. І, звичайно, нездатність регулярно створювати контент. Але...
Mental hospital cannot stop me.
Тому я й надалі продовжу створювати аніме-приколи. Хе-хе. Що не смішно, так це ціни на антидепресанти та ліки загалом. Тому якщо у вас є можливість і ви хочете мені допомогти, посилання в описі. У будь-якому випадку дякую всім, хто залишається зі мною попри мою нестабільність. Не забуваймо донатити на Зе Се У, посилання на фонд в описі. Уявіть собі, ви в фентезійному світі, світі, який придумали японці, тож в дев'яноста випадках це ісекай. Ось, ви живете собі там, ну як живете, потерпаєте там від якихось чубриків, проте не все так погано, адже ви знаєте, що на вашому боці є люди, які прикликані з іншого світу. Отож, ви принцеса, яка зустрічає наступного перенесеного чоловіка. Кажете типічну фразу, яку кажуть в цей момент,
やれやれ、年は佐々木ナルトトヨタ。
а він вам у відповідь. Хм, принцеса, я не знаю нічого про це. Я всього-навсього шукаю місце, щоб померти. Наш мен у власному світі був геніальним письменником, життя якого трішки заїбало, і він разом зі своєю коханою вирішили це його і ісекайнутись. <clears throat> Суїциднутись. Так, вони хотіли померти, але грозовик кун такий:
バカ野郎、この野郎。
Після чого ГГ перенісся в інший світ. Ну, цікаво буде поспостерігати за діями письменника в фентезійному світі. Ну, звичайно, якщо він хоча б доживе до другої серії. Продовження Nier Automata. Аніме засноване на популярній грі з одноіменною назвою. Події відбуваються в далекому майбутньому, де світ занурений в війну між машинами, створеними інопланетними освободітелями, та андроїдами з боку людства, яке чилить на місяці. Головними героями є андроїд найн ес та Тобі, які б'ються проти машин. Тобі, до речі, важить сто сорок вісім і вісім кілограм, але для кого це проблема, ні? У процесі боротьби Тобі та найн ес починають розкривати правду про природу конфлікту, їхні власні існування та приховані секрети, які ставлять під сумнів їхню місію та мотиви. Аніме досліджує теми самосвідомості, людяності та моральності, показуючи складні відносини між андроїдами та машинами. Мене не цікавлять справжні дівчата. База. два D наше все. Окумура, президент шкільного клубу манги, типовий отаку, одержимий Ліліель, сексуальним персонажем з манги. Отож, починається новий навчальний рік, і до його клубу приєднується справжня три де-дівчина на ім'я Ріріса, яка виявляється ще той гік.
Що мені робити?
Її хобі, чи краще сказати, вона трішки на голову помішана на косплеях. Хм, десь ми вже це бачили, ні? Лайк постав. Отож, Ріріса переконує Окумуру стати її фотографом.
Сфоткала?
Ні. Я тут відео знімаю.
Чого не сфоткала? Ти що? Та ти брешеш, давай фоткай.
Також вона захоплюється моделюванням різних фетишистських речей. І знаєте, що найголовніше, вгадайте, хто її улюблений герой манги. Та це та сама Ліліель.
入部したら。じゃあ早速。
А тут же й кордони між два D і три D можуть почати стиратися. Це вже, бляха, страшно. Тікай, поки можеш, Окумура. Поки можеш. Перший сезон цього чуда мені дуже сподобався, особливо початок, який тебе просто б'є в потилицю і такий: ага, що, не очікував? Очікуй. А ти вже після перегляду. Вау, це було сильно. Так, другий сезон охоплюватиме арку два п'ять Stage Play та Private Arc з манги. У ній буде відбуватися театральна постанова Tokyo Blade, в якій наші улюблені персонажі будуть змагатись в акторській майстерності.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better.
Сам я обожнюю Акане і Кану, тому буду з радістю спостерігати за їх боротьбою.
I am better!
Також сподіваюсь, Аква наблизиться до розгадки таємниці, і що сонечко Рубі стане на крок ближче до становлення айдолом. Режисер Хірамакі Дайсуке і Канна Хіраяма з першого сезону на місці, тому за якість другого можна не боятись. Я не читав мангу, через що закономірно до мене приходять наступні думки. А чи зможе аніме показати щось крутіше? Чи перша арка була найсильнішою? Дитина улюбленця зайде тим, хто хоче більше дізнатися про сферу медіа та індустрію розваг як таку. Вам подобається Марго Роббі? Звичайно, подобається. Можливо, вам до вподоби і Гарлі Квін. До речі, Next аніме можна описати так. Що буде, якщо ваші улюблені суперлиходії потраплять в фентезійний світ? Та це загін самогубців в ісекай. Тут навіть Джокер є.
Є й Аманда Воллер,
Жінка головнокомандувач.
яка так нічогенько навалює Вендіном. Отож, вона вирішила, що найкраще рішення для злих геніїв – це відправити їх в інший світ, де вони можуть використовувати свої навички на благо Америки. Звичайно, як і в оригіналі, їм в головешки запихнули бомби, щоб вони оцей вон не робили сильно багато хуйні. У нашому паті є Харлі Квін, Дедшот, Миротворець, Глиняне обличчя та Король Акула. Звучить crazy? Так і є. Загалом мальовка непогана, анімація подекуди крута, подекуди ну зовсім дуб деревом. Персонажі. Вони всі прописані зверху донизу, ще задовго до цього аніме, тому їх ну важко спортити. Вони й вийшли тут неймовірно прикольні, особливо Гарлі. Першоджерело наступного аніме на Webtoon має приголомшливий рейтинг дев'ять вісімдесят шість із десяти, один і два мільярди глядачів і три і шість мільйона підписників. Нарешті ми дочекалися! Вежа Бога, другий сезон. В першу чергу це серіал про бажання, адже усі головні персонажі, яких ми зустрічаємо, прагнуть чогось досягти. Другий сезон починається з таймскіпу, який повністю трансформує головного персонажа. Скільки дорівнюватиме тисячу мінус сім? Кажи. Е, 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 навіщо? Бо я тепер гуль, блядь. Я гуль. Перший сезон цього чуда вийшов ще у дві тисячі двадцятому. Продовження мало бути у двадцять третьому, але щось не склалося, здається, через ковід. Тому маємо те, що маємо. За перший сезон відповідала студія Telecom Animation Film. Мальовка, анімація були шикарні. За другий вже взялася The Answer Studio, яка на перший погляд трішки гірша за попередника, у плані анімації та той самої мальовки. Але не бійтеся, мої дорогенькі, адже є одне велике але. Ми ж полюбили Вежу Бога не так за анімацію, мальовку чи бої, як за історію та світ. До речі, про першу адаптацію. Вони там так багатько чого попропускали і дещо позмінювали, що не пішло на користь серіалу. Сподіваюсь, творці другого сезону приймуть попередні помилки до уваги. Аніме адаптує вебтун, створений корейським автором Лі Чон Хве з псевдонімом Сіо, який придумав світ, що складається з гігантської вежі, кожен поверх якої є по суті окремим світом, із своїми законами, культурою та істотами. Нас разом із головними героями кидає на один з таких поверхів, кожен з яких має свого адміністратора, який контролює порядок та випробування на своєму рівні. Усі ці численні поверхи мають різне планування, але вони працюють за плюс-мінус однаковою концепцією. Є зовнішній світ, де живе більшість, такий собі житловий район. І є внутрішня частина з елітою, з більш сильнішими істотами. І саме тут бажаючі повинні долати різні тести та випробування, які перевіряють їхні навички, розум та силу. Для того, щоб отримати змогу піднятися на наступний поверх. Історія серіалу спочатку не здається складною, але продовжуючи подорожувати світом, ви відкриваєте все більше і більше про роботу вежі, про призначення поверхів і про те, чому ще ніхто не досяг вершини. Я порівняв це з One Piece, де з розвитком історії глядач знайомиться з дедалі більшою кількістю таємниць світу. Хоча, як на мене, One Piece робить це трішки краще.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція.
Студія Віт працювала над одним із найкультовіших аніме всіх часів. Вони подарували нам найкращі сезони Атаки Титанів. Проте вони були вимушені закинути атаку, і все через це.
にゃん。
しかしかしか。しか？
Ну, еволюцію студії важко не помітити. Назва аніме Шіконоко головного мозку.
おはよう。
Ця дівчина вважається топ-крашихою своєї школи. Вона була хуліганкою, ну менше з тим. Одного дня вона зустріла дівчинку, яка під час екскурсії у Прип'яті пила воду не там, де треба, через що у неї виросли роги, які можуть більше, ніж швейцарський ножик. Це вам і зброя масового знищення, індикатор правди, сховок, їжа. Ну і звичайно вони підключені до Шіко Шіко Нетворк та до суперквантового ленокомп'ютера, який знає все про все. Не вірите, що таке і справді існує? <laughs> Ну тоді скажіть, що ви ще й не вірите в Олени Бога. Ви ж вірите, правда? Якщо ні, то знаєте, що буде, коли ви гратимете у свою улюблену гру? Після вашої смерті на екрані з'являтиметься не ви померли, а ви олень. <laughs> Так, next аніме з назвою Токідокі Босото Расія до... <clears throat> Ясно, йдеш нахуй. Але направду це сумно. Бо як не як це прославляє російську. Росіяни вже течуть від щастя. Купи закордонних чубриків такі вау, каваї, яка російська мила. О, тепер я хочу вивчити російську, це ж так круто. А що ще гірше, як ви вже здогадались, це те, що є море українців, які дивляться цю хуйню. Що найбільше цінується в престижній магічній академії Рігарден? Звичайно ж, талант до магії. Угу, дайте вгадаю, у нас є працьовитий хлопець на ім'я Віл, який вступає до цієї магічної академії в надії стати великим чаклуном. Проте, на жаль, у його плані фатальна помилка, він не вміє користуватися магією. Так, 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 вам не почулось, це знову безмагічний хлопака, а у світі магії. Тож кому до вподоби Машл чи Чорна конюшина, то в історія паличка та меч, скоріш за все, ну, теж зайде. Та в будь-якому випадку це шоу варто глянути. Бо за сюжет першоджерела, тобто манги, відповідає Оморі Фуджіно. Творець, невже шукати дівчину в підземеллі неправильно. А за мальовку взявся Аоші Тоші, якийсь бляха ну геній артів. І це все діло адаптували дві студії, відома нам Bandai Namco Pictures і менш відома, але теж багата тайтлами Actas. І що я вам скажу, адаптація у них вийшла на всі сто. Музика, фон, персонажі топ. А анімація боїв бляха так взагалі топ-топовий. Трішки історії. Давним-давно люди нічого не знали про небо. Вони були у пастці темряви. Світ тероризувало небесне воїнство, доки п'ять чарівників не повстали проти них. Вони відкинули загарбників назад і поклали печатку на небо, чим принесли мир у наш світ. Магія Венде.
З тих пір цей титул присвячується тільки найсильнішим магам. Звичайно, всі хочуть ними стати, як і наш головний герой. Але як без магії він це зробить? Та все просто, візьме меч і почне всіх хуяти наліво й направо. Ні, ну там все трішки складніше буде, але суть ви зрос. Отже, Юта Асамура отримує нову зведену сестру після того, як його батько одружиться вдруге. Це Сакі Аясе, крашиха номер один в школі. Юта і Сакі обіцяють одне одному не бути надто близькими, але й не надто віддаленими. Простіше кажучи, вони збираються тримати дистанцію, як дві соціально незграбні панди, які випадково опинилися в одному зоопарку. Але звичайно, з плином часу ці двоє стануть друзяками. А потім, ну ми знаємо, що буде потім. Вони зберуться, підуть на вулицю, залізуть у Гаймарс і почнуть бомбить Белгород. А це аніме вміло поєднує історичні елементи з бойовими сценами, стратегією та гумором. Дизайн персонажів, анімація та мальовка мені безмежно подобається. Вона дуже вміло показує нам всю силу сучасних технік. Все гарно промальовано, з тоннами яскравих кольорів, що виглядає на диво чудово, а не токсично. Також від цієї мальовки так і пре якоюсь такою ну теплою ностальгією. Назва даного аніме Ніге Джо но Вакагімі. Або Юний лорд майстерний утікач, для тих, хто не дружить з японською, чи Невловимий самурай. Наш головний герой – молодий принц, якому не пощастило потрапити в саму гущу інтриг і зрад. Це як Гра престолів, але з більшою купою гумору і меншою кількістю кровопролиття. Хоча забудьте, що я сказав. Події розгортаються в період Сенгоку в феодальній Японії і розповідають про пригоду молодого принца на ім'я Такіюкі Ходзьо, який є спадкоємцем одноіменного клану Ходзьо. Звучить круто, але їх клан зрадили, через що селище і всіх людей було повністю знищено. Після падіння свого клану Такіюкі разом із харизматичним священником та його дитиною змушений тікати. На щастя, це в нього добре виходить, адже він має винятковий талант до втечі та виживання. Невловимий самурай – це історія про подорож, головна мета якої – відновлення честі своєї родини та помста за падіння свого клану.
原初の吸血種トランプ。
У минулому вампірська раса панувала над землею і ще й до того всього мала силу безсмертя. На жаль чи на щастя, у наш час ця сила втрачена. Тепер світ розділився на дві групи – нині смертних вампірів і людей. Проте місцями ходять чутки, що десь існує єдиний вампір, який все ще має вічне життя. True of Vamp, творець всіх вампірів. З'єднавши перші й останні літери, люди й придумали назву Трамп. А не те, що ви собі там надумали. Виходить із престижного дворянського роду. Далі Деліко, елітний член Ради Пакту Крові, яка долучила йому особливу місію. Проте він категорично відмовляється від неї. Втративши терпіння, його друзяки, що також є у цій раді, пішли до будинку Деліко, щоб переконати його. Проте там вони стають свідками того, що Далі насправді ніякий не Далі, а Рофлю. Вони стають свідками того, що Далі в соло піклується про дитину.
Тим часом відбувається серія загадкових вбивств, мішенню яких стають вампіри. Далі, у свою чергу, пов'язаний з антисоціальною організацією Пендулум, яка, як вважають, стоїть за цими вбивствами. Ну так, концепція дворянчиків у вампірів, які будуть нянчитись з дітлахами, весела. Хоча я й не люблю, і як їх там оцих дітей, е, реальних дітей. Але два D найби було. Наступний у нас на черзі прикольненький ромком, Забагато програвших героїнь. Це аніме справжня знахідка для тих, хто любить незвичайні любовні історії. Наш головний герой Нукумізу вважає себе другорядним персонажем у всіх цих любовних перипетіях. Одного разу, сидячи в кафешці, він стає свідком, як його популярну однокласницю Анну Янамі кидає її друг дитинства. Після чого вона бере його стакан і... І сідає біля нього, починаючи беззупинно говорити і так само замовляти всілякі смаколики. Наш козак все це діло оплатив, а на next день вона така: вибач, у мене немає грошей, але я маю дещо краще.
料理はそんなに得意じゃないけど、お弁当くらいなら。
Малюнок у цьому аніме просто топовий, іноді здавалося, що я дивлюся повноцінний фільм. Персонажі мені дуже сподобалися, вони милі, кумедні і цікаво реагують на різні ситуації. Та й гумор загалом тут, як на мене, доволі хороший. А ще ви тільки погляньте на цей абсолютно топовий live-action ending. Вони придумали отаку приколяху до камери, що дозволяє вставляти справжню аналогову клітинну анімацію в кадри під час зйомки. До речі, також зняті на аналогову плівку. Що-що, ну це бляха сильно. Я дуже радий бачити прогрес такого роду технологій. Хто обожнює файтинги? Я обожнюю файтинги. Ви готові до нового сезону і цих трішечки crazy на голову персонажів, які місять одне одного у запеклих поєдинках в турнірі на життя чи смерть Кенган? У другій частині другого сезону ті, хто залишились, а це найсильніші бійці, будуть боротися за право стати найкращим. Та це те аніме, яке навчить вас, як правильно бити єбальники, а найголовніше, як поводитись з дівчатами. Гільдія Хвоста Феї повернулася і одразу ж взялася за справу. Вони вирішили прийняти виклик сторічного квесту, завдання, на яке ніхто ніколи не наважувався. Звучить потужно. Суть цього квесту пов'язана з наймогутнішими драконами, яких тільки можна уявити. Потужно. Коротко, то в новому сезоні на нас чекає абсолютно новий континент з різноманітними сюрпризами, таємниче місто, загадковий дух, нові вороги і безліч, безліч таємниць. Є кола, а є Термінатор Зеро. Шоуранер Метсон Томлін, який був сценаристом Бетмен два, заявив, що серіал розглядає всі попередні фільми як канонічні. Дія серіалу розгортається у два періоди часу. дві тисячі двадцять другий рік, коли точиться війна між рештками людства та машинами, і тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий, коли Скайнет тільки набув самосвідомості і розпочав свою війну. Воячка з майбутнього повертається в дев'яносто сьомий рік, щоб змінити долю світу. Вона має захистити Малкольма Лі, який розробляє систему штучного інтелекту для протидії Скайнет. Поки Малкольм розбирається з моральними складнощами свого творіння, на нього почне полювання вбивця з майбутнього, що назавжди змінить його життя і його трьох дітей.
Wait, what in the
Hell am I doing here?
Рік і Морті тепер ще й в аніме. Це буде роз'їб. Адже за нього відповідають творці першоджерела, а режисером є Такаші Сано, який засвітився до цього в таких аніме, як Євангеліон дев'яносто п'ятого року, Психопаспорт, Сага про Вінланд, Вежа Бога і там ще купа приколях. Студія відповідальна за все діло Telecom Animation Film, яка теж шарить що і як треба робити. Рік і Морті аніме буде оригінальним твором, заснованим на темах і подіях з головного мультсеріалу. Коротко про новинки, які не влізли у відео. Аніме, яке хочу ввести нас в оману, що нібито вітюбери це не стодвадцятикілограмові качки з войсченджером, а реальні дівчата. Головний герой цього твору прокачує тільки парирування і так намагається всіх перемогти. Звучить як черговий challenge run в Elden Ring. Код Гіас відповідь Рози. Код Гіас без Лілуша — це як мій канал без твоєї підписки. Б'єшся собі отак у підземеллі, і під час бою монстр нищить стіну позаду тебе. Після чого він падає в ступор і починає панікувати, від чого героїня ще в більшому ступорі. Стоп, монстри що, говорять? Виявляється, у цього підземелля є адміністратор, який за ним стежить. Його робота – поповнення запасів низькорівневих слизів та мертвяків, ремонт різноманітних пасток чи співбесіди з монстрами. ГГ купив собі домогосподарку і жартує, що... <clears throat> ГГ купив собі робота домогосподарку і жартує, що вона має стати його дружиною, проте вона сприймає жарт Такуми серйозно. І з часом вони справді зближуються. Богиня прикликала купу чубриків і дала більшості ранги А й вище, а головному герою жалюгідний Е-ранг. Я знаю, що це ти, фантазія місячного світла, можеш не прикидатися. Новоявлений шукач пригод, натренований до смерті найсильнішою групою, стає непереможним. Ну тут назва сама про себе все каже. У минулому п'ять раз воювали між собою, поки герой людства Сід не переміг наймогутніших істот інших рас, після чого настав мир. В наш час ГГ просто стежить за однією з гробниць демонів, щоб лихо не повторилось. Але все змінюється, коли одного дня на вулиці він з ніхуя ловить bad trip. <clears throat> Світ раптово починає переписуватися. В новій реальності війна між расами все ще триває, адже не було жодного сіда, який би всіх урятував. І ще дещо, нашого головного героя ніхто не пам'ятає. Ейджі Кітахама мріє про свій гарем. Його знайома по драмгуртку така: нащо тобі той гарем, якщо я ним є? І починає за допомогою акторських здібностей грати для нього інших дівчат. Ну що, ось і відео кінець, а міг би бути федерації. Це і було найкраще аніме літнього сезону. Напишіть в коментарі, яке аніме запало вам у око. Тицніть вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше людей.